Важливим питанням забезпечення життєдіяльності населення є стан проїжджаємості автомобільних доріг у районі. У ході нещодавнього виїзду керівництво Ізмаїльської райдержадміністрації на чолі з головою Родіоном Абашевим для огляду стану озера Китай також було перевірено стан ремонтних робіт на ділянці автодороги Т-16-07 Кілія-Вилкове. Відновлення цього відрізку дороги надзвичайно важливим для забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами району.
Ми подивилися з вами сьогодні і дорогу Т-16-07, яка будується від Кілії до Вілкова. Вона дуже важлива, тому що у нас місто, село Ліски знаходиться без транспортного сполучення взагалі. Тобто вони не можуть добратися навіть до територіальної громади.
У ході поїздки очільник району поспілкувався з представниками підрядних організацій, обговоривши хід виконання робіт. Підрядну організацію ТОВ «Євродор» за допомогою спеціальної техніки та дотриманням технологічних норм зараз проводиться регенерація бетонної основи з наступним укладанням шару асфальту на трьохкілометровій ділянці між містом Кілія та селом Ліски. Після закінчення даних робіт залишиться відновити ще 4,5 кілометри автодороги від села Ліски.
Сьогодні ми оглядали Ліски, направлення Кілія, Ліски, Вилкове. Ця дорога дуже актуальна. Сьогодні в державі проходить реформа в медицині. Ми сьогодні не можемо дозавершити з Вилківською громадою. Також з 27-го року реформа в освіті. І це питання під загрозу. Для підтримки адміністрації районної, військової, ці сьогодні роботи проводяться. І я сподіваюся, що найближчим часом вже там люди зможуть з села доїжджати сьогодні до центру громади. Це в нас і школи, це в нас і медицина, це в нас і ДСНС, всі життєво важливі потреби і послуги, які повинні отримувати мешканці нашої громади, слава Богу, вони, сподіваємося, найближчим часом зможуть отримувати.
Відновлення проїзду на цьому відрізку покращить транспортне сполучення між населеними пунктами району, значно скоротивши час проїзду екстреної медичної, пожежної та інших служб, забезпечення життєдіяльності населення. Враховуючи військовий стан та розуміючи пріоритети країни наразі, керівництвом Ізмаїльської райдержадміністрації вживаються усі можливі заходи для підтримки у належному експлуатаційному стані автомобільних доріг для забезпечення якісної логістики та швидкого переміщення екстрених служб, а також автобусних сполучень. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.